Та не зрікся мене.
Мир вам, народ Божий. Щиро радий бути разом з вами. Багато чув, але сьогодні на свої очі бачу. Приємно, приємно. Приємно, коли тебе представляють якось, так? Але це підводить тебе під певну відповідальність. Коли тебе представили, що ти такий розумний, то ти вже не маєш права вдарити лицем в болото, тому що скажуть, та не такий вже він розумний, як його хвалять, знаєте. Тому я зараз на собі відчуваю певну відповідальність, і це не допомагає. Тому перше, що ми будемо робити, це будемо читати цю книгу. І я думаю, що сьогодні говорилося про ціль, про суть. Для людини дуже важливо мати суть. І суть приходу церкви, суть того, що церква збирається, це укріплятися в Бозі. І укріплення в Бозі відбувається в основному через читання Біблії, через молитву і через спілкування один із одним. Ми з церквою в Старокостянтинові, скажу трішки про себе, ми 3,5 роки тому з сім'єю переїхали на організацію церкви в Старокостянтинів. І якщо би можна було вибрати, напевно, інше місце, більш комфортне, я б, напевно, це зробив. Але Бог вирішив так, щоб ми переїхали саме туди, і отримавши це розуміння з сім'єю, ми переїхали і зараз займаємося церквою в Старокостянтинові. Не просто, але весело. Вчора ввечері знімав салюти, вийшов на телефон, знову якісь шахеди. Але коли ти на своєму місці, коли ти там, де Бог хоче, тоді ти спокійний. І, напевно, найбільш комфортне і найбільш правильне місце – це там, де Бог хоче, щоб ти був. Там, де Бог тебе помістив. Незалежно, чи це Старокостянтинів, чи це Netishyn, чи це фронт, зараз такі обставини в нашій країні. В будь-якому місці, якщо Бог хоче, щоб ти там був, і ти там є, це чудово. Тому з церквою ми зараз розбираємо 4 розділ від Луки, розбираємо книгу Луки, Євангеліє від Луки, і хотів би разом з вами поділитися однією історією. Це 4 розділ Луки, 14 вірш. Прочитаємо до 30-го. Ісус повернувся в силі Духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшовши за своєю звичкою в день суботній до синагоги, Та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, бо Він помазав мене благовістити убогим. Послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування. Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи не син це Йосипа?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку. Лікарю, оздоров самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі». І він промовив: «Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, і тільки в Сарепту Сидонську до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом. І, вставши, вигнали його геть з міста і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він пройшов поміж ними, віддалився. Пройшовши між ними, віддалився. Ось така історія. Хотів би дати трішки контексту. Трішки про Назарет. Назарет – це місто сховок. Це одне із міст сховків, яке було дано в законі Мойсеєвому, в якому визначалося, що в це місто, якщо я зробив якийсь проступок і ненавмисно поранив або вбив когось, сталася така історія, то родич цієї людини буде шукати відплати, він буде мене шукати, і він захоче мене вбити. І це нормально. І для того, щоб він мене не вбив, я мав бігти в місто сховок. Було декілька таких міст, був Хеврон, Назарет одне із цих міст. І коли я знаходжуся в цьому місті, він не має права мене торкатися. Тому це місто, воно збирало людей, які були травмовані, вони мали певні травми в житті. Коли розпочинається життя Ісуса Христа, ми бачимо, і прибув він у Назарет, де був вихований. Тобто виховання Ісуса Христа відбувалося в цьому місті. І ми бачимо, що ці люди, вони знали Його. Вони знали Його батька, вони говорять, це хіба не Йосипа син? Ми знаємо його, це Йосипа син. Коли розпочалося служіння Ісуса Христа, ось тут Лука детально описує, він описує про випробування Ісуса Христа в пустині, про Його піст, і говорить про те, що Ісус Христос приступає до свого служіння, вибирає деяких учнів, і Він уже ходить околицями і проповідує. Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї, чутка про нього розійшлася по всій околиці. І ці люди, вони вже чули, що є такий чоловік, він десь проповідує, і вже ходили слухи. Тобто, і ось цей чоловік приходить в синагогу. І синагога, важливо розуміти, що це не храм, це форма навчання, яка утворилася внаслідок того, що євреї не могли збиратися в храмі, тому що храм був зруйнований. Коли їх вивели до Вавилону в полон, вони почали збиратися разом і так утворили для того, щоб зберігати культуру, зберігати Боже Слово, навчати молодь. Вони збиралися в синагозі, де читали Боже Слово. І в одне із таких місць ми бачимо за звичаєм, за своєю звичкою в день суботній до синагоги. Тобто Ісус Христос мав звичку. Лука описує дві звички, які мав Ісус Христос. Молитися, усамітнюватися для молитви, і іншу звичку – це приходити в синагогу. Ісус приходить в синагогу, і люди, які вже щось чули, я думаю, вони щось очікують. Вони очікують, о, ми його бачили, тут рік десь приблизно часу його не було, він повертається, збирається, і прийшов чоловік, знаєте, коли приходять гості, каже, Едуард сьогодні говорить, треба вас по максимуму використати. Тобто приходить чоловік, і всі знають про нього дещо, і вони кажуть, так, треба, щоб він сьогодні почитав.
І вони думають, от зараз він щось прочитає, щось поговоримо, бо чудеса були, були якісь чутки, ми чули, і тепер хочеться, ну якби вже, це ж наш чоловік. <laughs> Хочеться, думаємо, що тут теж нам буде класно. І цей чоловік відкриває книгу Ісаї, і він говорить про себе. Якщо можна було більш прямо сказати, то це була ось саме ця історія. Ісус найбільш прямо, найбільш по-дорослому говорить до цих людей, які зібралися. І Він говорить про себе, як про Месію. Він читає місце з Біблії, він говорить про служіння Месії, він говорить, що ця людина буде робити. І він говорить, що він буде благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю. Кожен із нас може по-особливому, по-своєму уявити ось ці слова, як це відбувається. І, напевно, про полонених, ми сьогодні молилися про полонених, і кожен із нас зараз переживаємо, і ми бачимо «Звільніть Азов», плакати, багато речей. Це важливо підтримувати людей, які в полоні, тому що вони переживають особливе випробування в своєму житті. Але Ісус Христос говорить, що я прийшов відпустити полонених, і це Він говорить не про фізичних полонених. Він говорить про тих людей, які перебувають у власному полоні, і вони розуміють, що їхнє життя не зовсім таке, яке воно повинно бути. Ісус каже, я тут для цього, я хочу для вас забезпечити вільне життя, я хочу звільнити, я хочу дарувати зцілення в духовному сенсі цих слів, але ці люди розуміють, то це про полонених, які десь там в полоні, і коли Месія прийде, він буде ось так робити. І ці люди, вони очікують чогось більшого. Ісус, закінчуючи ці слова, Він сідає. Ну, так собі проповідь, да? Можна було би щось більше, бо ми наслухані багато чого. Казали там, і синів виховує, і ще щось, і ще щось, давай, показуй. А він просто прочитав всім. Всі кажуть, що там. Ісус говорить, сьогодні ви чуєте, коли ви чуєте, сповнилося це Писання. Іншими словами, Він каже, це я читав про себе. Це все, що ви чули, сьогодні відбувається. Зцілюються хворі, відпускаються полонені на свободу.
Хтось, можливо, такий, чекай, зараз перевірю, скільки полонених ми звільнили в Ізраїлі за останні 2 роки, ні скільки. Про що ти говориш? Ніякі не полонені не звільняються. Ісус говорить про духовні речі, але ці люди очікують від Нього чогось іншого. Ми хочемо такі уроки, які ми хочемо, а не хочемо ті уроки, які ти нам даєш. І вони йому кажуть, слухай, от ти кажеш, що ти Месія, ми ж тебе знаємо, ти син Йосипа. Хіба ти не той чоловік, що теслярував з Йосипом? Звідки, як ти приходиш отак і відразу кажеш, я Месія? А він промовив до них, напевно, скажете мені цю приказку. Лікарю, оздоров самого себе. Коли, думаю, багато із нас заходили до лікаря, і коли ти заходиш до окуліста, а в нього з ока щось тече, то немає особливої довіри до цього окуліста, правда? Хотілося б, щоб цей окуліст, в нього з очима було все добре, і тоді це нормальний окуліст. Або якщо ти приходиш до зубного, він тобі каже, зараз буду сверлити, а в нього самого щока напухша. Ти питаєш, що з вами? Він каже, зуб напух. Та як так? І ці люди кажуть, він каже, я думаю, ви хочете мені сказати, оздоров самого себе, зроби так, щоб ми повірили, що ти Месія. Покажи нам чудо. Те, що ми чули в Капернаумі, зроби ось тут, тоді ми повіримо. Ми очікуємо від тебе, що ти нам покажеш ось те все, про що ми чули в інших містах, де ти що робив. І тут Ісус їм говорить: запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. І приводить два приклади. Два приклади. І він говорить, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі. Багато вдів. Але Ілля був посланий до вдови, яка не була з ізраїльського народу. Наступний приклад, який він приводить, він ще радикальніший. Він каже, за пророка Єлисея було багато прокажених в Ізраїлі. Багато людей було прокажених. Але зцілився лише один, і цей один був не просто не ізраїльтянином. Він був ворогом Ізраїлю. Він був головнокомандуючим ворожої армії.
І цей чоловік, він зцілився. Цими словами Ісус говорить, що не те, що ви думаєте, не те, що ви хочете зараз від мене, і не чуда вони визначають Месію. Не якісь особливі речі, які ми очікуємо, не так нас виховує Бог. Дуже часто Бог виховує нас через наших дітей, через людей, які менші за нас. Дуже часто Бог виховує нас через брата, який поруч біля мене, через брата-служителя, не через гостей, які приїжджають з Шепетівки, Старокостянтинова лише. А часто Бог виховує через тих людей, які поруч. І найбільше через тих людей, які поруч, Бог виховує нас. Найбільше мене формують ті люди, з якими я живу, тому що вони бачать, як я живу. І вони можуть сказати: тату, щось не так, щось не так. Ти начебто представляєш Бога, говориш про Божі речі, а сам так не робиш. Вони це бачать. Ті люди, які поруч зі мною, і коли ми збираємося в церкві, хтось підходить до мене і каже: друже, ти щось, а чому тебе вчора не було? Яке твоє діло? Я робив Божі справи. Це добре робити Божі справи, але ще краще відповідати лагідно. Це чудово. Це ті речі, які Бог нас навчає. І Ісус говорить, що ми часто цінуємо не ті речі. Ми часто думаємо, що якщо воно привезене з-за кордону і воно дороге, значить воно хороше. Дуже часто, маючи якісь хороші продукти в себе вдома, але вони не такі дорогі, можливо, не така файна в них етикетка, ми купуємо щось, бо воно закордонне. Закордонне – це не завжди признак якості. Воно може бути дорожчим просто через те, що воно тисячу кілометрів їхало, і із-за цього воно дорожче, а не із-за того, що воно має і кращу якість. Тому дуже важливо звертати увагу на тих людей, які поруч. Тому що найбільше Бог формує нас через цих людей. Знаєте, що було після цього? Ці люди розгнівалися. Ці люди, які прийшли в неділю вивчати Боже Слово, вони розгнівалися. Так, слова Ісуса Христа їх зачепили, що вони, будучи релігійними людьми, які в суботу не мають нічого робити, взяли цього чоловіка і повели за місто побивати його камінням.
Людина, яка в суботу не пройде зайвий кілометр, тому що не можна, Божий закон забороняє проходити зайвий кілометр. Вона, розгнівавшись, вона бере цього чоловіка і веде його побивати камінням за містом. Тому що ця людина сказала правду. Тому що ця людина сказала те, що є. І я просто не хочу цьому повірити. Просто є люди в моєму житті, які говорять мені неприємні речі. А можливо, через цих близьких людей, які говорять неприємні речі, Бог хоче мені щось сказати, але воно мені неприємне. Ці люди виводять його на скелю, і вони хотіли його зіштовхнути, тому що дуже часто смертна кара, да, побивання камінням, воно виглядало, як вони його зіштовхають, а потім там докидають камінням. Так простіше, він і так вже впав, він вже не рухається, не втікає нікуди, вже там докидали, докидали, все. Ми бачимо, що Ісус, пройшовши між ними, віддалився. Це дуже печально, коли ті люди, які були дуже близько до Ісуса Христа, які виховувалися разом з Ним, можливо, ходили разом на один ринок, які проводили час в одному просторі, в одному місті, вони не впізнали Месію. І дуже печально буде для нас, коли період нашого життя зміниться. Ми дорослішаємо, наші діти дорослішають, хтось виходить з дому, хтось приходить в дім, в когось народжуються діти, в когось народжуються внуки. Життя йде. І ті уроки, які Бог хоче сказати саме зараз мені, якщо я їх пропускаю, якщо я їх нехтую ними, подібно як ці люди, тому що я хочу, щоб навчали мене так, як я хочу. Ти говориш правильні речі, але ти не так говориш. Я хочу, щоб ти говорив отак. А так, як ти не так говориш, якби я це сприйняв, ну тоді, друже, вибач, я не буду так навчатися. Мені дуже шкода цих людей. Тому що я розумію, що в якийсь прийде час, можливо, він не зараз, в вічності, але ці люди зіткнуться з жорсткою реальністю, з розчаруванням, що у мене в житті є історія, коли я мав спілкування з Богом віч-навіч, і Він мені говорив, прийми, а я не прийняв.
Давай я тебе відпущу, я зроблю тебе вільним. Давай я зцілю тебе, давай я тобі допоможу. Прийми це. Але я йому сказав, ні, друже, ти не робиш це так, як я би хотів приймати. Тому я хотів би, щоб ми взяли для себе певне навчання з цього. Переглянемо своє життя, перегляньмо людей, які поруч з нами. Перегляньмо людей, про яких ми говоримо недобре, тому що вони неприємні. Можливо, Бог щось задумав. Можливо, нам потрібно взяти час і просто взяти чашку чаю. Чому чаю? Тому що чай довше п'ється, там більша чашка. І мати, можливо, неприємну, але пряму розмову. Друже, чому ти так робиш? Що не так? Як ми, ти в моєму житті, як ми можемо, що ти хочеш мене навчити? Давай поговоримо про це. Тому нехай Бог дасть для нас мудрості і сміливості в прийнятті рішень, щоб такі речі зробити, поки ми на земному шляху. Нехай благословить нас Бог на це. Амінь.